Добрий день, малята! Я пропоную вам послухати віршики про таку чудову пору року, як осінь. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольористий, віти напівголі, і небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Вишивають гладдю журавлі дощового неба скатертину, вітерець безжально до землі нахилив пожовклу горобину. Оселився дощик на гіллі, облітає айстра пелюстками, вишивають небо журавлі чорними і білими нитками. Осінню дмухнуло, висохли квіточки, хмуро, безпритульно глянули садочки. Жовкне і травиця, така її доля, хіба зелениця хлібець серед поля. Хмара небо криє, сонечко не блисне, вітер вовком виє, дощ потоком висне, швидко погнав води, струмок бистрохвильний, пташка від негоди подалася в вирій. Одна велика диня, а он два буряки, три баклажани сині, чотири огірки, а далі теж не пусто, червоних п'ять перчин, шість качанів капусти, солодких сім морквин. Ще далі поглядімо, що осінь принесла, а нумо полічимо останні три числа. Це помідорів вісім та дев'ять картоплин, а у вінку повисли аж десять цибулин. Осінній дощик дрібно плаче, і листячко жовто-гаряче з дерев по долі опадає, лиш клен рудий горить палає, дарує нам барвиста осінь, буяння фарб і неба просень, ранкові прохолодні роси, верби старої жовті коси, багрянець лісу світанковий, пташиний щебет загадковий і павутиння візерунки – це щедрі осені дарунки.
Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Знову я дивлюсь в віконце. Он за ліс заходить сонце, в лісі ходить хитрий лис. Мамо, що це? Подивись. Вчора ліс ще був зеленим, а сьогодні он де клени червоніють, мов вітрила, і берізка пожовтіла. Як красиво, каже мама, це віконце наче рама, а від сонця подарунок, панни осені малюнок. Малята, дякую вам за увагу.